Колись наша країна була мирною, гарною, наповненою шумом пісень, розмовами людей, дитячим сміхом. Здавалося, все добре. Але одного дня всі ми прокинулися від вибухів, звуків сирен і не розуміли, що робити. Всі відчували це по-різному, тому давайте разом послухаємо, що відчували діти в різних областях нашої країни за ці 3 роки. Почнемо з Чернігівської області.
Одного разу я боялася, що ракета влучить в укриття, де ми ховались з батьками. Якось ми зайшли до квартири, щоб узяти речі, але раптом пролунав потужний вибух. Ми вибігли з будинку, прямуючи до укриття, але вибухи продовжувались. Нам пощастило, що якийсь дідусь прихистив нас в укритті свого будинку, поки стихне обстріл. Потім, за командою вітчима, ми вибігли до нашого укриття. 3 березня ми вирішили повернутися до квартири, думаючи, що так буде безпечніше. Ніч минула спокійно, але наступного дня літак скинув ракету на будинок, де жили родичі вітчима. Всі загинули, крім бабусі.
Яка цікава, але сумна історія. Послухаємо Донецьку область.
Я родом з Курахового, Донецька область. Моє місто окуповане, від нього майже нічого не залишилось. У березні 22-го все почалося. Перша ракета вдарила вночі. Я прокинулась від вибуху. Серце шалено калатало. Тоді ще не усвідомлювала, що це лише початок. До червня обстріли не припинялися. Вони шматували місто, будинки перетворились на руїни, магазини зачинялися один за одним. Одного разу мене накрило обстрілом. Я була з друзями на вулиці, всього за 20 метрів від дому. Почулися свист, секунди, і снаряд впав за 40 метрів. Ми кинулися до під'їзду, завмерли там, прислухаючись до гуркоту війни. Батьки сказали терміново йти до подруги. Коли стало тихіше, побігли. Її мати швидко завела нас у будинок. Бетонні стіни здавалися єдиним захистом. Але обстріли поновилися, чорний дим затягнув місто. Ми сиділи налякані, приречені чекати. За кілька днів я поїхала. Мого міста більше немає. Я вже ніколи не повернусь до рідного дому.
Чимало довелося пережити цій дитині. Перейдемо до Київської області.
Це повинен був бути звичайний четвер. Я заснула пізно того дня, прокинулася від дивного звуку. Спочатку подумала, що це феєрверк, але коли до мене забігла мама і сказала, що почалася війна, я не повірила. Того ж дня ми зібрали тривожний рюкзак, чула звуки сирени, тоді я зрозуміла, що це насправді. Кожен день був тяжким, я боялася за своє місто, бо багато хто казав, що місто можуть захопити і ми будемо під окупацією. Постійні вибухи, підвал, в якому я вже майже жила. 26 лютого ми з батьками вирішили піднятися в квартиру, щоб взяти деякі речі, і саме в цей час був приліт в будинок, який знаходився неподалік від мене. Тоді зрозуміла, що таке справжній страх. Секунда, свист ракети, який все наближається до тебе.
Всі ці історії такі різні. Послухаємо про Дніпропетровську область.
Мене звати Поліна, я живу в селі Дніпропетровської області. Час від часу над нами прилітають шахеди. Ми вже звикли до цих звуків. Гул дронів, стрілянина, чути серії коротких і довгих черг. Іноді постріли стають частішими. Кульмінаційним моментом є зникнення гулу. Залишається внутрішня напруга. Обстріли продовжуються, а ворог наближається до кордонів моєї області.